Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, лінійна алгебра. Сьогодні говоримо про ортогональність і ортогональні базиси. Поняття ортогональності пов'язане зі скалярним добутком, тому ми будемо знаходитись в евклідовому просторі. Евклідів простір В зі скалярним добутком, який для будь-яких двох елементів У і В з цього простору визначає скалярний добуток УВ, я його буду позначати. І коли ми кажемо про ортогональність, це означає, що скалярний добуток цих двох елементів дорівнює нулю. Правда, нульовий скалярний добуток може ще бути, коли один з елементів 0. Але цей випадок ми не розглядаємо, ми не будемо називати нульовий елемент ортогональний до будь-якого. Він не ортогональний, він нульовий. А ортогональні, значить, вони не нульові. Тобто з самого початку в цьому випадку У і В не нульові, і ми тоді пишемо У ортогонально В. Ортогональність в евклідовому просторі. Ми сьогодні будемо розглядати деякі властивості ортогональних елементів і в першу чергу пов'язані почнемо з норми. Оскільки є скалярний добуток, автоматично визначається норма будь-якого елементу за правилом корінь квадратний зі скалярного добутку цього елемента на себе. Властивості норми ми вже розбирали в більш загальних випадках, але в будь-якому випадку норма має властивість нерівності трикутника. Навіть якщо трикутник прямокутний, от нехай у нас є прямокутний трикутник, і у нас є два елементи У і В. Тут у нас буде У плюс В, їх сума. Ну так геометрично я буду так зображати, що має взагалі наглядне представлення векторів будь-якого, навіть абстрактно лінійного або векторного простору. Так от у нас є прямокутний трикутник. Що це означає? А це означає, що УВ, скалярний добуток, дорівнює нулю між цими векторами. Виявляється, в такому трикутнику хоч і виконується нерівність трикутника, але є більш потужна рівність, більш потужне твердження, яке називається теоремою Піфагора. А саме У плюс В у квадраті дорівнює квадрату норми У плюс квадрати норму В.
Нам ця рівність знайома з 7 класу, теорема Піфагора для прямокутного трикутника. Доведемо цю теорему для будь-якого самого абстрактного евклідового простору. У випадку, коли вектори U і V ортогональні. Ну, дійсно, квадрат норми. Це у нас є норма U плюс V у квадраті. Це є з означення норми буде U плюс V, треба помножити на U плюс V. Квадрат норми буде. Розкриваємо дужки за властивостями скалярного добутку. Тут білінійність, то ми можемо писати U, U плюс UV плюс VU і плюс VV. Перша дужка – це норма U у квадраті. Остання дужка – норма V у квадраті. А середні дві дужки зникають, тому що скалярний добуток дорівнює нулю. Отже, ми довели теорему Піфагора для евклідового простору. Перш ніж ми залишимо це найпростіше нашу рівність, яку ми сьогодні довели, і перейдемо до ортогональних систем елементів евклідового простору, я попрошу вас поставити подобайчик, підписатися на канал, запросити друзів, написати коментар або навіть допомогти каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Ну, ми переходимо до ортогональних систем. Так от, маємо систему векторів евклідового простора V. Система з M векторів. Вона називається ортогональною системою, якщо елементи цієї системи попарно ортогональні. Тобто можна написати, що V помножене на VJ, скалярний добуток, буде дорівнювати нулю, коли і не дорівнює J. Правда, скалярний добуток елемента на себе завжди не нульовий і є ніщо інше, як квадрат норми. А от якщо різні значення з елементів цієї системи, завжди буде 0. Будь-які два елементи ортогональні. Це є ортогональна система. Найважливішою властивістю ортогональних систем є той факт, що елементи системи лінійно незалежні. Тобто це лінійно незалежна система елементів евклідова простора. Лінійно незалежні.
Ну, доведемо. Припустимо супротивне, тобто лінійно залежні. А це означає, що якийсь з елементів цієї системи представимий у вигляді лінійної комбінації решти елементів. Ну, будемо вважати, що останній. Якщо не він, ми їх поміняємо місцями. Адже в системі послідовність відносно поняття лінійної незалежності не має значення. Отже, нехай у нас буде ВМ представлятись у вигляді альфа-1 В1 плюс альфа-2 В2 плюс і так далі, плюс альфа М-1 на ВМ-1, де альфа – це числа якісь. І вони не нульові. Точніше, принаймні одне з них не нульове. Тоді що я зроблю? Я помножу обидві частини цієї рівності скалярно на ВМТ, на оцей елемент. Будемо мати ВМВМ дорівнює. Якщо всю цю дужку помножу на ВМ, я можу розкрити дужки за правилами за лінійністю скалярного добутку і винести коефіцієнти. Я буду мати альфа 1 В1 на ВМ плюс альфа 2 В2 на ВМ і так далі, плюс альфа М-1 ВМ-1 на ВМ. Але ж елементи з самого початку ортогональні. Це означає, що для різних індексів всі ці дужки обертаються в ноль. І звідси виходить, а тут стоїть норма. Норма ВМ у квадраті. Виявляється просто 0. А за властивостями норми це буде означати, що ВМ дорівнює нулю. Отже, система містить нульовий елемент. А цього не може бути, тому що з самого початку у нас система ортогональна. А нульовий елемент не може бути ортогональний ні з чим, тобто ця система з самого початку не містить в собі нульових елементів. А наше доведення привело до того, що містить. Тобто наше припущення невірне, і система насправді лінійно незалежна. Ми припустили, що вони лінійно залежні. Отже, будь-яка ортогональна система в евклідовому просторі є лінійно незалежною. Але, зрозуміло, найцікавіший випадок буде, коли кількість елементів цієї системи дорівнює розмірності простору В. В цьому випадку це буде не просто ортогональна система, вона стає базисом. Лінійно незалежна система елементів, кількість яких співпадає з розмірністю. Це є базис.
Маємо ортогональний базис. Якщо кількість елементів ортогональної системи співпадає з розмірністю простору, це ортогональний базис. Ну а базис завжди передбачає, що будь-який інший елемент, який не входить в цю систему, може бути розкладено за елементами цього базису. От нехай у нас У якийсь елемент з В, і ми його можемо таким чином розкласти за цим базисом. У вигляді, ну нехай будуть якісь коефіцієнти. Альфа 1 В1 плюс альфа 2 В2 плюс і так далі, плюс альфа N ВН. Розмірність, я вважаю, N буде. Давайте я буду вважати, що оця система в мене якраз уже складається з n елементів, і я позначу це базисом B, щоб у нього була назва. Тоді я можу написати, що координати вектора U в базисі B є коефіцієнти, оці альфа 1, альфа 2, це вектор коефіцієнтів при елементах базису. Координати U. У нас вже є досвід знаходження координат вектора в будь-якому базисі, переход до цього базису. Це здійснюється або формуванням матриці переходу, або розв'язанням системи лінійних рівнянь. Відповідне відео ви можете подивитись на нашому каналі. А сьогодні ми звернемо увагу на те, що в даному випадку, коли базис ортогональний, все набагато простіше. Ну дійсно, нехай ми поставимо задачу знайти коефіцієнт, якийсь альфа йотий. Для цього я рівність написану помножу на В йоте. Скалярно помножу на В йоте. Буду мати У В йоте <clears throat> дорівнює альфа 1 В перше В йоте і так далі альфа йоте В йоте В йоте плюс і так далі, плюс альфа N В N В йоте. Я помножив всі елементи доданку на В йоте. Система ортогональна, тобто всі скалярні добутки, коли у нас не співпадають індекси, як тут, будуть дорівнювати нулю. Із цієї системи з n доданків залишиться тільки один, коли В співпало з В. Причому скалярний добуток перетворюється в норму, квадрат норми саме В. Отже, альфа йот дорівнює ліва частина скалярний добуток У на В йоте поділене на квадрат норми відповідно елемента базиса йотого. І так для всіх йот дорівнює 1, 2 і так далі n. Дійсно так просто знаходити альфа йоті, але можна ще простіше виявляється. Якщо у нас не буде знаменника, точніше він буде дорівнювати одиниці. Якщо норми всіх В йотих дорівнюють одиниці, то формула значно спрощується. В цьому випадку базис буде називатись ортонормованим, і ми про нього поговоримо зараз трошки ретельніше. Отже, нехай Е1, Е2, ЕН – це ортонормований базис евклідового простора В. Що це означає? Ну, по-перше, це ортогональний базис. Тобто у нас скалярний добуток двох різних елементів ЕІ, ЕЙ дорівнює нулю, коли І не дорівнює J. Але я допишу ще один випадок, коли у нас буде одиниця, коли І дорівнює J. Це якраз і буде означати, що норма кожного елемента, в цьому випадку це буде квадрат норми елемента, дорівнює одиниці. Така ситуація, коли якась величина, що залежить від двох індексів, як в нашому випадку Є і J, дорівнює нулю, коли індекси не співпадають, і одиниці, коли співпадають, позначаються символом Кронекера дельта і йод. Це в нашому випадку якраз і буде Є І, Є Й. 0, коли не співпало, і одиниця, коли співпало. От це характеризує ортонормований базис в просторі В. Як ми сказали, в цьому випадку координати будь-якого вектора в базисі Е будуть являти собою скалярні добутки У на Е1, У на Е2, У на ЕН. Це просто вектор скалярних добутків. Розкладення за ортонормованим базисом. Розглянемо деякі приклади. Перший з них, мабуть, тривіальний, тому що канонічний базис, який складається з векторів, якого на відповідному ітому місці стоїть одиничка, а решти нулі, буде ортонормованим. Одиничні вектори і скалярний добуток будь-яких різних буде дорівнювати нулю. Це канонічний базис, знайомий нам з декартовою системою координат. Цікавіше розглянути більш складні базиси. Ну, скажімо, такий базис. Якщо я візьму V1, 1, 2, 2. В2 візьму мінус 2, мінус 1, 2. І В3 візьму 2, мінус 2, 1. От, виявляється, ці три вектори утворюють ортогональну систему в просторі R3. Ортогонально. Тобто скалярний добуток будь-яких двох векторів дорівнює нулю. Ну, можна перевірити. Ну, скажімо, V1 на V2, якщо перемножити, що ми будемо мати? Мінус 2, мінус 2 і плюс 4, 0. А V1 на V3. 1 на 2, 2, мінус 4, плюс 2, знову 0. І нарешті V2 на V3, мінус 4, плюс 2 і плюс 2. Знову 0. Всі три скалярні добутки між собою, вони дорівнюють нулю. Система ортогональна. Але не ортонормована. Чому? А тому, що норма кожного з вектора зовсім не одиниця. Ну дійсно, я знайду вектор V і перший, скажімо, норму, у квадраті я буду знаходити. Вона буде дорівнювати 1 плюс 4 плюс 4 дорівнює 9. Отже, норма V першого дорівнює 3. Точно так неважко бачити тут самі ж самі цифри. Якщо будемо підносити до квадрату, ми кожного разу будемо отримувати один і той же вираз. Отже, кожний з цих векторів має норму 3. Як зробити ортонормовим? Це просто розділити кожний вектор на цю норму. Якщо я тепер позначу Е1, ну я буду в рядочок писати. Одна третина, так дроби зручніше. 2 третіх, 2 третіх. Напишу Т транспоноване. Е2 і Е3. О, оце буде вже базис у нас ортонормований. Одиничні вектори і ортогональна ортогональність не втратилась. Припустимо, якийсь треба вектор розкласти за цим базисом. Ну, наприклад, візьму вектор У, такий простенький, 1, 1, 1. І я захочу його розкласти за цим базисом. Що мені треба зробити? Мені треба буде знайти коефіцієнти як скалярні добутки. Я пишу У, коефіцієнт при Е1 який буде? Я повинен помножити скалярно Е1 на У. Ну тут просто сума. Сума цих елементів у нас буде 5, 5 третіх. 5 третіх Е1.
Вектор E2. Якщо я знайду скалярний добуток E2 на U, я буду мати перемножити 1 на мінус, буде в мене мінус 3 плюс 2, мінус 1 третина. Мінус 1 третина E2. І нарешті третій вектор, якщо помножити, я тут отримаю 1 третину. Плюс 1 третина E3. Я розклав за ортонормованим базисом. Досить просто, як бачите. Не треба ніякі системи розв'язувати. Поняття ортогональності, яке ми розбираємо, пов'язано зі скалярним добутком. Я досі розглядав весь час стандартний скалярний добуток в прикладі. Але ж у нас є і нестандартні. Як в цьому випадку, чи зберігаються всі властивості ортогональності, про які ми зараз сказали? Ну, дійсно зберігаються, адже те, що було досі з розкладенням за базисом, не мало ніякої конкретики за обчислення цього скалярного добутку. Проблеми виникають, коли доводиться обчислювати щось конкретно. Давайте подивимося на прикладі, як це виглядає, якщо скалярний добуток нестандартний. Отже, розглянемо скалярний добуток в просторі R2, що визначається матрицею А. Матриця симетрична, додатньо визначена і таким чином визначає скалярний добуток, який обчислюється за правилом. X, Y елементи з простору R2. Маємо X транспонована AY. Або x1, x2, 2, 1, 1, 1, y1, y2. X1, x2, y1, y2 – це координати векторів. У нас простір R2, там просто координати. До речі, цю ж саму формулу для обчислення скалярного добутку можна розкрити в рядочок. Якщо тут розкрити, перемножити ці матриці, ми отримаємо 2x1, y1 плюс x1, y2 плюс x2, y1 і плюс x2, y2. Ну от формула для обчислення скалярного добутку. Або матрицями, або так. Нехай тепер x буде 1, 0, а y я візьму мінус 1, 2. Я збираюсь показати, що ці два вектори ортогональні в сенсі скалярного добутку, що задається матрицею А. Ну просто знайдемо їх скалярний добуток. X, Y. Це буде дорівнювати 1, 0, 2, 1, 1, 1, мінус 1, 2, Перемножую вектор рядок на матрицю. Це в мене виріже просто перший стовпець. Це в мене буде 2, 1. Ну, тут залишається мінус 1, 2. Ну і перемножую ці два елементи, ми будемо мати мінус 2 плюс 2, 0. Ну, тобто вони дійсно ортогональні. В сенсі цього скалярного добутку вони ортогональні. А що з приводу ортонормованості? Давайте знайдемо норму. Може, і тут все в порядку. Норма х. Норма х, ну знову в квадраті я буду шукати. Норма х в квадраті — це треба помножити на себе цей вектор х. Ми будемо мати 1, 0 знову, 2, 1, 1, 1 і 1, 0. 2. Отже, норма х дорівнює корню з 2. Норма х є корінь з 2. Не одиниця. Норма y. Мінус 1, 2, 2, 1, 1, 1, мінус 1, 2. Норма y у квадраті, скалярний добуток на себе. Знову обчислюємо. Знову 2. Отже, норма y у нас теж корінь з 2. І якщо нам треба тепер зробити з них ортонормований базис, ми вимушені поділити на корінь з 2 всі координати цих векторів. Ну, перший з них я позначу Е1, підкресливши тим, що він буде нормований, тобто одиничної довжини. І він буде мати вигляд одиниця на корінь з 2, 0. Другий вектор, що відповідає y, E2, мінус одиниця на корінь з 2 і корінь з 2. О. Вектори ортогональні, і вони будуть мати одиничну довжину, тому що норма кожного з них дорівнює одиниці. Ну і спробуємо розкласти якийсь вектор за цим базисом. Якщо я візьму вектор, ну, схожий, ну я візьму теж 1, 1 з двох одиничок в просторі R2. В цьому випадку U можна буде представити у вигляді коефіцієнт перед Е1 – це скалярний добуток цих двох величин. Ну не так просто, доведеться обчислити якось окремо. Адже тепер скалярний добуток кожного разу треба обчислювати з матрицею. Я позначу це число альфа 1 і знайду його. Альфа 1 у мене буде, треба вектор помножити 1, 1 на 2, 1, 1, 1 і на вектор одиниця на корінь з 2, 0.
Рядочок на матрицю ми будемо мати 3, 2. І тепер, якщо ще помножити на вектор одиниця на корінь з 2 0, я буду мати 3 на корінь з 2. Це коефіцієнт при Е1 при розкладенні нашого вектора У за ортонормованим базисом. Якщо тепер знайти коефіцієнт альфа 2 при Е2, мені доведеться цей же самий вектор помножити на матрицю, але після того на вектор, який буде у нас другим. Я не буду повторювати, я помножу 3, 2, мені треба помножити тепер уже на мінус одиниця корінь з 2, корінь з 2. І я тепер буду мати скільки? Мінус 3 кореня з 2, а тут у нас буде 4 поділене на корінь з 2. 4 на корінь з 2 мінус 3 корінь з 2 буде 1 на корінь з 2. 1 на корінь з 2. Отже, розкладення нашого вектора У за ортонормованим базисом Е1, Е2 буде мати вигляд. Я його тут напишу. У дорівнює 3 на корінь з 2 Е1 і плюс одиниця на корінь з 2 Е2. Ми розклали наш вектор У за ортонормованим базисом в евклідовому просторі з нестандартним скалярним добутком. На цьому сьогоднішня тема вичерпана. Але лінійна алгебра продовжується. Залишайтесь на каналі. Не забудьте поставити вподобайчик, підпишіться, якщо ще не підписані. Запросіть друзів, напишіть коментар. Дякую за увагу. І я буду з вами, Олексій Василенко.